Вітаю, друзі, на моєму каналі. Дивимося з вами наступний тиждень з 21 липня. Чим ознаменується тиждень для України? Минулий тиждень ми з вами бачили гучні заяви або відставки. Так і відбулося. Уряд пішов у відставку, новий прем'єр, бубнова дама, навколо неї багато розмов, всілякої там інформації. Тобто важливий дійсно був тиждень для України попередній. Ну, зараз ми будемо дивитися з вами на наступний тиждень. Чим ознаменується наступний тиждень? Це з 21 липня. Чим важливий, чи просто буде звичайний тиждень для України наступний тиждень. Дивіться, друзі, ну наступний тиждень він також важливий. Тут три десятки випало, але перед ними випадає валет. Тобто це може бути якесь відтермінування, відкладення чогось. Можливо, щось буде, можливо, щось ми дізнаємось, можливо, якусь допомогу або якусь, знаєте, от три десятки, вони символізують успіх, символізують якийсь прорив, якийсь прибуток, щось, можливо, також це і допомога від партнерів може бути. От. І тут валет пустий випадає. Він вказує на те, що це може відтермінуватись, або затриматись, або відтермінуватись, або частково взагалі щось припинитись. Ось так. Тобто якась дорога невдала буде. Отут хрестової особи. Хрестова особа — це як король, так і дама може бути. От, тобто не, цей, можливо, не якийсь там супер тиждень важливий, але все ж таки тут є, от бачите, такий момент. Валет піковий, він завжди вказує на пустоту або взагалі пустий валет, він вказує або на пустоту, або щось, знаєте, відтермінування, або щось приховування, або, знаєте, обман якийсь от також може бути в цьому плані. Тому наступний тиждень може бути важкий в плані якоїсь допомоги. Також важкий для хрестової особи якась дорога може бути невдалою. Це може бути і будь-хто, можновладці, це може бути державні посадовці, в тому числі і президент, і хто там, хтось, можливо, наближений до нього. Але це от хрестова така особа, дорога невдала може бути. Хоча це все одно воно якось тимчасово, воно Знаєте, якось просто якщо і відкладеться, то на якийсь час потім це відновиться. Бо далі от три десятки все одно вони вказують на успіх. Тобто десь щось може бути, можливо, через новий кабінет міністрів там щось буде, знаєте, відтерміновуватися, або щось там не одразу буде виходити, так скажемо. От. Але загалом для України тиждень, він хоч тут випав і важкий, з якимись втратами, це більше втрати. Тут ще, бачите, може бути загибель якоїсь людини, хрестової особи. І ця хрестова особа, вона досить або впливова, або там заможня, от таке може щось трапитись. Але знову ж таки тиждень, це там плюс-мінус ще тиждень, ще плюс-мінус півтижня, так скажемо. Ну, тобто приблизний термін це тиждень. Ось. Відхід може бути якоїсь особи трифової, впливової або багатої, заможньої людини також. Хоча все одно це як прям для України особливо великої прямо ролі не грає, тому що ми бачимо, що в результаті все одно три десятки разом зійшлись. Тобто це все одно це буде успіх. Хоч тут і валет, він затягує, затримує, якось відтерміновує, якось відкладає трохи цю подію, але все одно вона відбудеться. Тобто, можливо, там якісь будуть заяви там про якісь гроші, але все одно ми бачимо, що воно відбудеться. От тому очікуємо також стосовно цього, можуть бути ще продовжуватись обстріли, бо валет пустий, він вказує також і на загрози, загрози для життя. От шістка – це життя. Загрози для життя на наступному тижні будуть зберігатися, тобто орки можуть далі активнічати в плані обстрілів. Все одно, я бачу, все одно будуть гроші для України, все одно. Навіть якщо зараз там щось відтермінується, хоча я не бачу навіть такої паніки. От, не бачу такої паніки серед державних діячів, там міністрів, міністерств, так і чи серед людей також я не бачу. Все одно я бачу, в результаті буде. От, результат все одно буде. Тому можна сказати, тиждень буде важкий в плані небезпек від ворога. Особливо для якоїсь людини, можливо, впливової, заможньої, також загроза для життя тут випадає. При відтермінуванні якоїсь допомоги, ми бачимо, все одно вона відбудеться. А так, тиждень має бути Більш-менш рядовий, не беручи тільки до уваги ці обстріли. Стосовно обстрілів треба бути дуже уважними, бо орки тут, знаєте, от вони, це як це вистріл в пустоту, так скажемо. От, і вони цим наражають людей на життя людей наражають на небезпеку. От, тобто треба бути просто уважними. Ось такий приблизно тиждень нас очікує, більш-менш нормальний рядовий тиждень, можна сказати, в умовах війни і в умовах сьогоднішніх реалій політичних. Ось так. Гучні якісь можуть бути події, в інфополі якісь можуть бути багато розмов про фінанси. Фінанси, фінанси, фінанси в державі. Тобто щось може бути або шукати фінанси, або якось презентувати щось. Хоча це і пізніше тижня випало трохи. Можливо, почнеться це все, ці розмови, ці гучні, так скажемо, це інфополе буде заповнюватись стосовно грошей для країни. От буде якось, знаєте, цей період тиждень-півтора може зміститися на фінансову сторону сьогодення, так скажемо, для України. Ось приблизно такий тиждень, друзі, будемо спостерігати і зустрінемося в цьому форматі на наступну суботу і будемо продовжувати дивитись. Всім бажаю, друзі, тихого, безпечного і мирного часу, дня взагалі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі!